Парад зірок у офісі однієї з туристичних фірм нашого міста. Співали в караоке, ділились спогадами про відпочинок у теплих країнах. Директор туристичної агенції Моя улюблена турфірма Тарас Антонів запросив співаків до себе в офіс, щоб ще раз нагадати про акцію Бамбарбію, беручи участь в якій можна придбати наддешеві путівки за кордон. І не тільки ще як виявилось, святкували день народження. 13 років мережі агенції горящих путівок, до якої входить його турфірма. Це втішило зіркових, вітали співом в унісон.
І е, корисне з приємним поєднавши, вони отримають інформацію про Іспанію. Я нещодавно повернувся з Іспанії, написав статтю, яку е, надрукувала Українська Правда. Е, є йдеться е, про цю країну. І е, ми підготовили такий семінар-презентацію.
На презентації наші зіркові довідались усе про запропонований напрямок Іспанії. Цього разу без креативу бамбарбісти теж не обійшлись, організували ще вікторину і майже усі виграли цінні призи. На кшталт безплатний похід на пейнтбол, у фітнес-зал чи до стоматологічної клініки. А ще кожен загадав бажання, коли і де хочуть відпочити. У турфірмі кажуть, збудеться. Зірки не здивовані дійством, оскільки більшість з них вже неодноразово їздили від моєї улюбленої турфірми і знають її сервіс.
По-перше, ми коли обирали компанію, ми е, хотіли співпрацювати з якоюсь, е, ну з якимись людьми, з якими тобі приємно спілкуватись. Ну тобто, в першу чергу звертаєш увагу, чи імпонує тобі людина чи ні, коли ти з нею знайомишся, спілкуєшся. Ми коли прийшли, нам запропонували в першу чергу чай, каву, е, печенько, і цим <laughs> нас підкупили.
Скажу чесно, це моя улюблена турфірма. Останні е, 6-7 років я завжди е, відвідую різні країни теплі, якраз від цієї туристичної фірми. Останній раз ми були з дружиною в Єгипті, а тепер, напевно, після е, мого концерту, до якого я вже готуюсь третій місяць, е, буду виснажений, я обов'язково саме від цієї фірми туристичної я хочу поїхати ну, десь, може, трошки далі, Іспанія, Португалія, Мадейра, хто знає.
Е, Пам'ятаю, точно це було два рази Туреччина, 2006-2007 рік, е, потім був в Єгипет один раз. Ну, прикольно. Мені подобається хороший сервіс, хороші люди.
Про те, що тут хороший сервіс, дехто чув лише від зіркових колег, проте кажуть, не прогадали.
Мої друзі сюди ходять. Сьогодні я перший раз прийшов зі своїми друзями. Я думаю, тут цікаві пропозиції.
Багато е, знайомих, друзів е, користуються послугами цієї фірми, і я вирішила сьогодні прийти і подивитися, що ж вони мені запропонують.
Прослухавши про усі цікавинки Іспанії, довідавшись, що туди нині можна поїхати за ціною від 250 доларів, співачка Андріана з чоловіком та синочком тепер хочуть до цієї країни. А дізнавшись про ціни, наші зіркові також першими записались на нову акцію «Супер Мега Бамбарбія», яку анонсував директор турфірми. Тарас Антонів наголошує, зірково відпочити за наднизьку ціну може кожен львів'янин.
З 31 березня по 2 квітня, це тільки три дні, е, ми будемо продавати тури по унікальних цінах.
І хто прийде завчасно, займе чергу, отримає е, путівки по надзвичайно доступних цінах.
Приходити вчасно і займати чергу на акцію «Супер-Мега Бамбарбія» треба на Городоцьку 181 у мою улюблену турфірму, що біля скрині.